Шоста ранку. Ні, в ес ер ес ер такої ранньої години вихідного дня осені люди, якщо й масово виходили з домівок, то не на ранкову пробіжку, вони квапилися на виборчі дільниці. Бо треба було зайняти чергу і проголосувати серед перших. Хоча виборчі дільниці й починали працювати з восьмої ранку, все одно всі намагалися втрапити під їх двері якнайраніше. І не дай Боже, комусь не щастило прийти туди після обіду або під вечір, тоді на зборах рідного трудового колективу його могли звинуватити мало не в антирадянщині. Як же проходили вибори без виборів в ес ер ес ер та чим вони схожі на президентські вибори, які у дві тисячі двадцять четвертому році так хочуть провести російські окупанти на лівобережжі Херсонщини? Давайте розберемося. У радянській державі загальне виборче право гарантувала їхня Конституція тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, і самі вибори перетворили у так зване всенародне свято, про що на одному з мітингів у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році доволі емоційно розповів вождь народів Сталін. Це сталося саме в той рік, коли почався великий терор у ес ер ес ер. Він забрав сотні тисяч життів, кілька мільйонів людей опинилися в таборах. Також неабияким блюзнірством було те, що громадянам, яким гарантувалися демократичні свободи та вибір, не було з кого вибирати. У бюлетені стояло лише одне прізвище кандидата з однієї партії – комуністичної. Але радянська пропаганда видавала це за найвищий прояв демократії у світі. При цьому явку завжди записували у сто відсотків. І це дійство, вибори, супроводжувалося святковими маршами, піснями, танцями та, звісно, наявністю на виборчих дільницях буфету. Буфет – то взагалі сакральний атрибут радянських виборів. Постійний дефіцит продуктів стає інструментом, який штовхає людей йти на вибори, які проходять у декорації свята. Доходило навіть до абсурду, коли, наприклад, селяни Курської області цукерки та інші солодощі місцевого виробництва могли скуштувати лише у день виборів. У всі інші дні цю продукцію відправляли виключно у Москву та Ленінград. У буфетах тоді продавали пиво, булочки, бутерброди, котлети, мандарини, які не були доступні звичайному обивателю. Навіть для дітей іноді облаштовували ігрові кімнати. А ще показували фільми, виступали артисти місцевих театрів та організовувалися танці. Ну як тут у напівголодній країні не буде стовідсоткова явка? При цьому черги до виборчих дільниць могли займати вже о другій ночі, щоб о шостій ранку вже стояти першими у черзі, бо це засвідчувало лояльність до чинного режиму. Якщо хтось запізнювався та приходив пізніше, це могло призвести до серйозніших проблем до нього, бо одразу ж виникало питання та претензії. Як бачите, тут працював принцип батогом та пряником. Хтось біг на дільницю, бо боявся осуду, а хтось, щоб першим хильнути дефіцитного пива, бо після обіду там майже все розкуповували. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, за радянською статистикою, вже до восьмої ранку усі сто відсотків зареєстрованих виборців проголосували на дільницях у виборчому окрузі Києва, від якого балотувався до Верховної Ради У Р С Р Сталін.
Ще б вони не показали таку швидку явку. На інших дільницях, де голосували за інших кандидатів – Хрущова, Кагановича та Молотова, все закінчилося до обіду. При цьому активно залучали агітаторів, які будили та соромили людей, що запізнюються на це всенародне свято. Також агітатори підкуповували виборців тим, що могли допомогти оформити довідку, виписати продуктовий пайок або навіть влаштувати на роботу. Але іноді агітатори потрапляли у незручні ситуації. Втім, інколи агітаторам доводилося нелегко, адже вони змушені були реагувати на незручні питання і репліки. Наприклад, у листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року агітаторка Конькова пояснювала виборцям із Жовтневого району міста Києва значення перемоги ес ер ес ер над нацистською Німеччиною. На що виборець Лисенко махнув рукою і сказав: «Не Червона армія перемогла, а тушкованка та літаки американські». Ну, як ви розумієте, це було доведено куди треба, пише видання «Укрінформ». І, звісно, про ніяку фальсифікацію не було і згадки, бо хіба є і місце під час волевиявлення трудового народу? Серйозна проблема спіткала більшовиків під час приєднання під час Другої світової війни західних областей України. Там люди відмовлялися йти на вибори, не допомагали навіть організовані агітаційні рейди по селах. Так, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в селі Ходаки на Тернопільщині агітатори лише після восьми спроб загнали людей на збори. Більшовики приїжджали вісім разів і заганяли людей на збори. Ніхто не прийшов. В дев'яте п'ятнадцятьом більшовикам вдалося зібрати двадцять осіб. Одна жінка попросила слова: «Товариші, чому ви не питаєте, чи є у нас хліб, який ви відібрали? Розказуєте, за кого голосувати. Хіба за тих, хто відібрав хліб?» Йдеться у звіті одного з бійців УПА. Чим ці збори закінчилися? Жінку просто перервали та пригрозили, що вона може попрощатися з родиною, бо її вже рідня не побачить. Також під конвоєм доправляли людей на такі мітинги та проводили облави у селах. Ось такий найвищий рівень демократії. На цих виборах в У Р С Р не всі проявляли бажання голосувати в бюлетнях, тому іноді їх псували дуже оригінальним способом. Писали на них, скажімо, «потрібен хліб, а не депутати», «Хай живе вождь українського народу Степан Бандера». Комедія, а не вибори. Звісно, з часом кандидатів на виборах стало більше. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ввели так званий принцип змагальності кандидатів, який був прописаний у законі про вибори народних депутатів ес ер ес ер. Але це сталося запізно, бо вже тоді було зрозуміло, що радянській державі залишилося недовго доживати свій вік. Напевно, на початку дев'яностих років минулого століття всі сподівалися, що з розпадом ес ер ес ер вакханалія з псевдодемократичними виборами закінчиться назавжди. Але ні, нинішній диктатор ер еф Путін вирішив все-таки повторити. Спочатку він монополізував таку посаду, як президент. Так, монополізував, що вже наступного року вп'яте подав свою кандидатуру. Потім знищив будь-які прояви опозиції у парламенті, місцевих думах, де немає альтернативи партії «Єдина Росія». Звісно, є ще кілька партій, але це всього лише кишенькові політичні сили Кремля. І хто ж переможе на чергових президентських виборах у ер еф? Інтрига!
Ні, Путін знову всенародно переможе, а також йому намалюють величезну явку та величезний відсоток тих, хто за нього проголосує. І як писали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році тодішні громадяни у бюлетнях, ця комедія, а не вибори, пройде на вигідних для диктатора умовах. ЦИК Р Ф вирішив провести п'ятнадцятого-сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року президентські вибори на лівобережжі Херсонщини, де самі ж російські окупанти оголосили воєнний стан. Так вони дуже хочуть показати волевиявлення народу, який так чекав освободителей. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.